Одеська область обрана одним із пілотних регіонів, де вперше будуть впроваджені елементи безпекової концепції. Вона розроблена за ініціативи Фонду Президента України з підтримки освіти, науки та спорту у співпраці з Міністерством освіти і науки та Міністерством внутрішніх справ за підтримки ЮНЕСКО. Балтську громаду відвідала група експертів та представників відомств. Мета – ознайомитися з умовами роботи закладів освіти Балтщини та розробити подальший план реалізації безпечного освітнього середовища. З початком нового навчального року питання безпеки в закладах освіти стоїть дуже гостро. Мова йде не лише про фізичну чи психологічну безпеку, але й про навички реагування в надзвичайних ситуаціях. Загальна мета пілотного проєкту – це створення моделі управління системою безпеки усіх учасників освітнього процесу. Саме цю проблему вивчала та досліджувала делегація. Спілкувалися з колективами шкіл, садочків, установ, оглянули і захисні укриття.
Будь-якої громади, яка має керівника, який піклується про людей, в першу чергу, є велике майбутнє. Я завжди кажу, що ми не створюємо систем заради систем, ми не створюємо законів заради законів. Будь-яка система рухається людьми і, і створюється для людей. Тому те піклування, яке керівники здійснюють про своїх людей, особливо в такі важкі часи, у них у всіх є велике майбутнє. Тим паче зараз дуже велике вікно можливостей для того, щоб залучати допомогу міжнародну, залучати не тільки фінансову, експертність та пробувати різноманітні моделі для на вирішення різних проблем, які є в конкретній громаді. Тому, звісно, майбутнє є, і ми готові підтримувати в цьому, тому що не тільки Україна зацікавлена в своєму відновленні, а й інші країни світу зацікавлені в тому, щоб мати сильну, спроможну Україну, яка наразі навіть після закінчення війни не позбудеться свого сусіда, і ми маємо вчитись жити з цим і готуватись до майбутнього стратегічно. Сьогодні з нами радник уповноважений президента з питань фонду президента з підтримки освіти, науки і спорту пані Ольга Будник. Сьогодні з нами представники Міністерства внутрішніх справ. Я не буду казати їхні посади, тому що вони дуже-дуже довгі, але в нас з Міністерства внутрішніх справ є Руслан Сабіров, у нас є представники з Національної поліції, з ювенальної превенції Богдан Василь. З нами є представники Де Ес Ен Ес Степан Юдін. З нами є я, Оксана Савицька, я радник міністра освіти з питань безпечного освітнього середовища і я національний офіцер ЮНЕСКО в Україні. З нами є моя колега Паула Кленар, вона проектний менеджер штаб-квартири ЮНЕСКО в Парижі. Ну і регіональні представники, ми вдячні, що вони підтримують нас в цьому, тому що ми вважаємо, що дуже важливо відчувати на регіональному рівні, що національний рівень Розуміє проблеми, ми готові підтримувати, ми відкриті, і це наша спільна відповідальність у відновленні, в побудові нашої спроможної, сильної України в майбутньому. Ну і ти бачиш, що ми працюємо в освіті, а діти – це наше майбутнє. Це ті, я завжди кажу, це ті, хто буде нас підтримувати, коли ми будемо цього потребувати, та? Коли ми вже досягнемо певного віку. Тому це наш спільний інтерес, щоб робити їх дуже толерантними, дуже розумними, дуже гнучкими в винайденні різноманітних рішень, і ми робимо спільну справу. Наше питання стосується безпеки освітнього середовища, і воно включає не тільки фізичну безпеку, а й психологічну безпеку. Тому очевидно, що це міжсекторальна історія. Міжсекторальні історії, вони рухаються зазвичай не так легко, тому що кожен займається своїми питаннями, у кожного є свої пріоритети. Наша місія, я її так називаю, скоординувати всі зусилля і зробити це працюючим абсолютно механізмом. Тут залучено Міністерство внутрішніх справ і їхні структурні підрозділи, Національна поліція, Державна служба з надзвичайних ситуацій, тут залучено Міністерство охорони здоров'я, в тому числі, тому що питання ментального здоров'я – це в тому числі їхнє питання. Це питання також соціальної сфери, Міністерства соціальної політики, тому що питання благополуччя дитини, воно не обмежується питаннями її благополуччя в школі, в іншому закладі освіти. Ми можемо будувати найідеальнішу систему в школі, але коли дитина повертається додому і там є певні проблеми, то ми розуміємо, що ми робимо марну справу. Ми маємо залучати абсолютно всіх, а отже покращувати і життя всередині родини, та підтримувати батьків, залучати їх до, до освітнього процесу, до організації навчання. Це непросто. Всі, всі говорять про те, що вчитель має налагоджувати комунікацію з батьками, але як це робити? Це велике питання, тому що батьки є дуже різні. Зараз великий рівень травматизації в результаті війни і погіршення там власних життєвих обставин і так далі. Тому наша мета – це об'єднати, скоординувати і створити цю систему працюючою без необхідності додаткового керування. А для цього треба спуститись вниз в регіони і допомагати її реалізовувати. Тому ну, наша, наша мета така полягає, в цьому полягає, не виключно в е, одноразовому навчанні, розроблені тренінги, одноразовому навчанні і там оснащенні безпекової інфраструктури. Ні, ми хочемо, щоб ця історія продовжувала жити після того, як ми е, допоможемо її там протягом одного навчального року реалізовувати. І далі ця історія буде масштабуватись в межах України, тому що це пріоритет президента – фізична безпека. І безпека психологічна, ментальне здоров'я – це е, пріоритет першої леді, тому тут зійшлись два компоненти в один, і ми робимо спільну справу. Мене вразили люди, і коли особливо школа, яку ми відвідали, і я, коли ми вийшли з колегами, я зауважила, що Школа – це не про будівлю, це не про її доступність, це не про її оснащення, це про людей, які всередині, це про атмосферу, яка там створена, панує, і ці очі, які горять у цих педагогів, яких ми бачили навіть зараз, з тим, наскільки вони гнучкі в тому, щоб адаптовуватися. Я от, от цією історією вражена. Загальна мета цього проєкту – створення моделі управління системою безпеки, і вона включає декілька рівнів: національний, обласний і регіональний. Звісно, що національний рівень – це питання створення нормативної бази, це напрацювання проєктів законів, внесення змін, передбачення фінансування з різних рівнів, бюджетів і так далі, і так далі. Тобто ця історія, яка забезпечується спеціально створеною командою людей, знов-таки за підтримки ЮНЕСКО. Вони працюють з нормативною базою, з напрацюванням концепцій і всього, що необхідно для того, щоб створити цю законодавчу рамку. Регіональний компонент, він дуже важливий, тому що, знов-таки, повертаючись до того, що я зауважила перед цим, сама система, яка буде закладена в закон, вона не буде працювати. Люди мають розуміти, як її реалізовувати, і розуміти, для чого вони це роблять. Це один компонент. Інший компонент, що Україна настільки велика, вона настільки різна, і кожен регіон має настільки свою специфіку, що без підтримки громад в реалізації ми можемо десь не врахувати якісь моменти в концептуальних підходах, десь не врахувати проблематику, з якою працюють, до прикладу, психологи, та, з рівнем травматизації дітей, батьків, педагогів і так далі, і так далі. Тому дуже важливо перед тим, як заходити в нормативну базу, вкладати якісь моделі, побачити, як це буде працювати в регіоні. Наше завдання – допомогти це реалізувати. Спочатку вивчити проблеми, провести певне дослідження, тобто зробити зріз, з чого ми починали, щоб побачити, чи вплинув цей проект на ті компоненти, які ми, на які ми хочемо впливати. А головне – це комфорт дітей, комфорт педагогів під час роботи, підтримка педагогів під час роботи і спокій батьків за безпеку своїх дітей, в, коли вони йдуть на навчання. Та? Тому що ми сьогодні почули від голови, від заступника голови громади про те, що є питання ем, деякого побоювання деяких батьків, особливо дошкільного віку, відпускати дітей в заклади освіти, не маючи впевненості, що заклад освіти достатньо безпечний у разі якоїсь надзвичайної ситуації. Ну і інше, це, інший компонент – це те, що ми працюємо не стільки, вірніш, проект, та, включає не, не тільки компоненти, породжені війною, породжені повномасштабним вторгненням, а і працюємо стратегічно, тому що лишається коло питань, питання булінгу, питання домашнього насильства, питання перебування дітей в складних життєвих обставинах, тобто певні профілактичні заходи та вживання там психотропних речовин або тютюнопаління і так далі, і так далі. Тому ці, ця історія також включена в Проект, і наше завдання побачити, як цей концепт буде працювати в регіоні і підтримати його реалізацію.
Даний проект включає в себе не лише вирішення проблем, породжених війною, але має на меті запобігти булінгу, домашньому насиллю, допомагати дітям, що перебувають у складних життєвих обставинах тощо. Перед впровадженням проєкту досконало вивчили і досвід інших країн, зокрема Ізраїлю, та створили таку безпекову систему, яка підходить саме до українських реалій.
Фондом Президента України з підтримки освіти, науки та спорту ще минулого року була ініційована окрем, окремий такий напрямок, напрямок, який пов'язаний з відповідями на виклики, що принесла нам війна. І, зокрема, це стосується безпеки освітнього середовища. І е, мова йде про те, що ми вивчили досвід е, різних країн, особливо Ізраїля, тому що він дуже дотичний до нас, і е, окремі команди з міністерства в складі Міністерства освіти і науки, Міністерства внутрішніх справ відвідували Ізраїль, і ми створили комплексну безпекову систему, яка тепер адаптована до реалій України. І Балтська громада може стати, ми сподіваємось, стане, ми запрошуємо до, до співпраці, тією громадою, де може бути відпілотована вся ця комплексна система. Вона передбачає дуже різні заходи, які пов'язані з фізичною і психологічною безпекою, тому що це дві основні важливі складові, складові безпечного освітнього середовища. І, відповідно, ми би хотіли тут запровадити заходи, які будуть пов'язані з однієї сторони з інфраструктурними речима, все, що стосується доступу, в тому числі до сховищ для дітей з інвалідністю, щоб вони могли спускатися, стосується облаштування сховищ, укриттів, окремо інклюзивно-ресурсних центрів і так далі. Але в той же час ми говоримо про людський ресурс, тому що ми розуміємо, що всі потребують відновлення, в тому числі психологічної підтримки. Ми розуміємо, що треба розвивати навички як першої психологічної допомоги, так і життєстійкості. Відповідно, для цього також розроблена цілісна система того, хто має це робити, запрошені команди, які будуть навчати психологів, буде розширений склад І Р Ц для того, щоб надавати психологічну підтримку і супервізію для шкільних психологів, які в свою чергу зможуть підтримувати вчителів і дітей також, тому що, на жаль, війна торкнулась кожного в різний спосіб, і ми бачимо наслідки вже, перед цим був ковід, і той стан, в якому ми зараз знаходимося, насправді, ну, рівень травматизації, та, якби ми ще його не дуже усвідомлюємо, але, але він точно є. І поки що в Україні немає такої розвинутої культури турботи про своє ментальне здоров'я, і це треба запроваджувати в тому числі. І так само це стосується насправді навичок безпекових, та? Тобто це має бути в культурі, це має бути частиною нашої такої дисципліни з тим, щоб зменшити взагалі рівень смертності в результаті настання надзвичайних ситуацій, І з тим, щоб ми могли сказати нашим людям про те, що повертайтесь або живіть тут, в Україні, тому що ми розуміємо, як забезпечити всі безпекові заходи, і в тому числі дати можливість дітям продовжити своє навчання з точки зору не виживання, а з точки зору розвитку. Це для нас дуже важливо, що ми хочемо продовжувати розвиватись і рухатись вперед, дивитися в майбутнє. Ну, а відповідно для цього мають бути забезпечені базові потреби, в першу чергу безпекові. Ми зараз перед цим, так як я казала, вивчали досвід Ізраїлю, тобто ми маємо їхні напрацювання, працюємо в тому числі з ЮНЕСКО, вони мають ряд своїх вже напрацьованих матеріалів, і це в тому числі за рахунок роботи міжнародних експертів, тому це не тільки український досвід, в тому числі міжнародний. Але я вам хочу сказати, що дуже багато міжнародних партнерів і експертів кажуть про те, що тепер ми можемо поділитися своїм досвідом з ними, а не навпаки. Але ми відкриті, насправді, і дуже багато речей залучаємо з тих практик, які є в країнах Японії, тому що там, насправді, найкраща дисципліна і найменша смертність в результаті настання надзвичайних ситуацій. Ми беремо досвід Ізраїлю, тому що у них подібна ситуація до нашої, вони живуть в умовах війни, є різниця в, в наших війнах, тому що вона у нас тривала, у них регулярна, але те, що стосується навичок життєстійкості, у них це дуже добре працює, у них добре працюють алгоритми реагування, те, що для нас важливо, та, і якби ми їхній досвід також враховуємо. Є окремо елементи британської системи, які пов'язані з таким поняттям, як safeguarding, тобто вони, це, це теж якби стосується безпеки кожного окремого учасника освітнього процесу, тому насправді міжнародний досвід ми досить широко використовуємо різних країн, беремо найкраще, але адаптуємо до реалій України, тому що це має відповідати тому, в чому є наша сутність і те, що ми готові прийняти. Не просто взяти чужий досвід, натягнути на себе, знаєте, як сорочку, та, якби, а, а з тим, щоб це справді працювало. Тому це проходить адаптацію і потім уже відповідно використання в Україні. Ми насправді за це дуже вдячні ЮНЕСКО, що вони відгукнулись, тому що початково ця програма стосувалась виключно питань, які пов'язані з психологічним здоров'ям, психосоціальною підтримкою, але ми їх переконали, що фізична безпека також важлива і доступ в тому числі до можливостей там навіть для, для укриттів. Даним проєктом не передбачено прям будівництво нових укриттів, але передбачено їх облаштування, ремонт, якщо потрібно, і якраз все, що стосується безбар'єрності, це окремо, окремий прям пріоритет цього проєкту. Тому пандуси, доступ для дітей або, або інших людей з інвалідністю, це, це те, що буде передбачено. Більше того, ми хочемо створити такі, знаєте, зразкові безпекові заклади освіти, безпечні, та? Ем, такі, які можна було би потім показати як приклад не тільки для Одеської області, а в принципі для всієї України. Ми зараз з вами точно маємо усвідомити те, що перший момент, Ми на початках всі, напевно, сподівались про те, що це такий собі спринт, який ми пробіжимо, треба мобілізувати свої зусилля, швидко пробігти і закінчиться війна. Життя показало, що не все так просто, і це скоріше не спринт, а марафон. Да? Марафон, до якого ми були, можливо, не дуже готові, але тепер ми усвідомлюємо, що це так і є. Марафон передбачає, що ми повинні мати зупинки для, ну, знаєте, такої трошечки передохнути і, і відпочити, і відновити свій ресурс. І тому я би дуже хотіла, перше, закликати всіх не боятися створювати собі, ну, такі хоча б маленькі, але моменти щастя і радості і дозволяти їх в своєму житті, тому що життя продовжується навіть під час війни. Це перший момент. Другий момент – немає жодної війни, яка б не мала свого завершення. Тому всі війни так чи інакше завершуються. Питання виключно часу, і ми розуміємо, що це знову ж таки на, на певну витривалість. Та, якби, і чим довше ми чинимо цей опір, чим більше ми віримо в те, що ми на своїй землі. Тут же ж питання в тому, що ми ні до кого не приходили, нічого не намагались забрати. Ми живемо своє життя, жили його, продовжуємо його жити. І е, насправді тим, що ми не просто продовжуємо, знаєте, як е, виживати, а те, що ми дивимося в майбутнє, ми хочемо розвиватись, е, ми маємо цю підтримку, в тому числі від міжнародних партнерів різну, та, е, насправді. Це говорить про те, що вони нам дають можливості, але з нашими зусиллями. Тому е, перемога точно буде. Питання цього дня і так, щоб нам вистачило сил, щоб порадіти цій перемозі, а не так, що ми вже, знаєте, до неї ледве доповземо і будемо на раді. Тому дуже, дуже важливо, щоб ми вміли турбуватись про себе, один про одного, все-таки створювати ці моменти радості, тепла і вміти його генерувати і дарувати один одному. І це насправді тільки від нас залежить, тому якщо це може бути таке як заклик і звернення з тим, щоб продовжувати жити і створювати хороші, приємні моменти для себе, з тим, щоб мати ресурс не лише боротися, та, бо насправді українці дуже ефективні в боротьбі, ну відверто так кажучи, да, якби це так, так ніби нас заряджає, але, але було би добре навчитися оцим, власне, навичкам життєстійкості, зрозуміти, в чому, в чому мій власний ресурс, та, якби на відновлення, що робить мене радісним, щасливим, і дозволяти собі ці, ці речі.
В рамках проєкту особливу увагу приділено ментальному здоров'ю дітей. Так, Балтський інклюзивно-ресурсний центр в перспективі може поповнитися новими психологами. Серед їхніх функцій – психологічна допомога учням. В разі, якщо штатний шкільний психолог не може допомогти у вирішенні проблеми дитини, долати труднощі допоможе психолог інклюзивно-ресурсного центру. До їхніх повноважень входитиме і перенаправлення дитини до закладів охорони здоров'я, до вузькопрофільного спеціаліста.
Змінити саму філософію на те, що особливі освітні потреби, вони стосуються не тільки дітей з інвалідністю, а в принципі якби всіх дітей. І в контексті тієї ситуації, яка є станом на сьогодні з викликами, пов'язаними з, з війною, розуміємо, що є проблеми ментального здоров'я. Передбачаємо, що якщо, наприклад, психолог шкільний разом з вчителем ідентифікують там певну проблематику на рівні там дитини, І не справляються на шкільному рівні, вони можуть через систему перенаправлення її в І Р Ц відправити. Для цього, відповідно, у вас можуть і мають з'явитися додаткові там штатні одиниці у вигляді психологів, які могли би надавати таку консультаційну підтримку для дітей з точки зору того, ну, в рамках, скажімо так, того, що вони можуть надати і проконсультувати. Якщо це суперскладна ситуація, тоді це вже подальше перенаправлення в структуру охорони здоров'я, і тоді вже там клінічні психологи мають з ними працювати. І плюс окремо ми би хотіли, щоб ці психологи, які можуть тут працювати додатково, створювали би таку додаткову систему підтримки для шкільних психологів. Тобто супервізію, але там супровід, таку загальну координацію, підтримку для них. І е, питання номер один. Чи це в цьому ви вбачаєте можливість і чи ви би на це пішли?
Ну, звичайно, я готова на все піти.
Та? <laughs> Ну, якби.
Підтримка психологів закладів і навіть поїхати в якесь певне віддалене село, де також можна дітям, які там навчаються в закладі, навіть якщо там немає психолога, то і фахівці, і Р Ц, і нові працівники, ну, можуть надавати ці послуги навіть і на рівні сільської місцевості. Ну, я рахую, що це дуже...
Ми також передбачаємо, що ці фахівці будуть навчені спеціально здійснювати супервізію в класичному розумінні, не тільки в класичному, це як і підтримка саме для практичних психологів закладів освіти.
Угу.
Тому я думаю, що цей фахівець буде суперресурсним для громади взагалі, тому що це буде людина, яка, ну, буде підготовлена по спеціальній програмі. Так?
Так, так.
І інше питання, що ми, ну, верніше, цей проект також передбачає апробування систем перенаправлення, тому що ми розуміємо, що навіть якщо зі школи дитинка направляється в інклюзивно-ресурсний центр, то потенційно можуть виникнути ситуації, коли фахівці, це поза межами компетенції фахівця надавати той тип, ну, певний тип підтримки, та, бо там можуть бути питання, пов'язані з клінічною психологією, наприклад.
Угу. Угу.
Та, ми все-таки намагаємося не виходити за межі освітнього процесу, бо завдання психологічної служби саме забезпечити навчання при наявності або відсутності певних потреб, та, у дитини, щоб для неї були максимально комфортні умови навчання, незалежно від того, чи вона лікується, чи проходить психотерапію, чи в неї якісь стресові ситуації.
Угу. Угу.
Тобто ми не займаємося лікуванням в системі освіти, це однозначно.
Ні, ні. Угу.
Тобто я кажу про ті ситуації, коли І Р Ц вже на своєму рівні виявляє потребу, здійснює перенаправлення в інший сектор.
Угу.
Це може бути сектор охорони здоров'я, сімейний лікар, та, бо вони зараз на первинці мають здійснювати надання психологічної допомоги, так, або це соціальна сфера, наприклад, якщо це стосується життєвих обставин дитини і треба залучати інші служби. Тобто це певні, певні кейсові історії. Ну, щоб це вас не лякало, що а, а, кому...
Ні, ми,
ну, розширення функціоналу передбачає не просто введення додаткової посади, а й налагодження тісної комунікації з усіма інституціями, які, які є, які є в, в, в громаді.
ми комунікуємо з усіма, я зразу вам кажу, що ми працюємо і з нашим багатопрофільною лікарнею, і з первинною ланкою лікарями. Тобто в нас вже наскільки злагоджена робота, що якщо ми бачимо, що є якась проблема, ми...
Угу. Так, будемо намагатись розвивати ресурсність вашої громади, щоб коли ми пішли, У вас лишилась життєстійка історія, і вона, ну, по максимуму не потребувала якогось ручного управління, щоб вона вже працювала.
Паула, вона клінічний психолог, і е, тому їй зрозуміла якби сама дитяча психологія, але вона дуже сильно вважає, що діти – це майбутнє, і особливо захоплюється тим, як вони дивляться на світ, як вони реагують.
I mean, uh, I'm a clinical psychologist by profession, so so that helps. But but I also uh, I'm I'm very mindful that children are the future, and everything that happens during their youngest age is key.
І це якби, те, скажімо так, це, це не просто професійні якості, це ще й така внутрішня, внутрішня інтенція, яка дозволяє їй з дітьми в такий спосіб комунікувати і в тому числі навчатися від них, тому що вони будуть формувати майбутнє.
Uh, so I'm very kind of impressed by their capacity to learn, to engage with people, how they trust people, how they create community, how they laugh, uh, how they play. So I'm always trying.
Саме завдяки отаким е, обладнанням е, діти розвивають увагу, пам'ять, мислення, слухове сприйняття. Завдяки оцеї от підлоги ми маємо можливість переключати певну увагу і е, розвивати сенсорні елементи, які важливі для дитини. Тобто ми створюємо всі умови, щоб діти, незважаючи в яких у них були там певні проблеми, труднощі, вони відчували себе комфортно, як вдома. Під час корекційного заняття звучить повітряна тривога. У нас є е, приміщення під укриття, але немає пандуса, який б дав би можливість діткам е, безпечно е, спускатись, да, опуститися. Оце в нас, на жаль, немає. У нас є у закладі освіти і у нас дітки на візку. Ми самі знаємо, що безпека, перш за все, ми користуємося укриттям, що молодша школа, перший клас, і ми також дуже важко, коли звучить ця тривога, і саме укриття у нас не передбачено, що має бути спуск вниз. вниз. Оце в нас одна єдина така от проблема на сьогодення, яку от ми хочемо вирішити.
Представники ЮНЕСКО візитом до Балти задоволені, кажуть, вражені ставленням і настроєм колективів закладів освіти, адже всі вони відкриті до нового. Попри складнощі воєнного часу, налаштовані на плідну роботу та поліпшення безпекових умов, а відтак готові до командної проєктної діяльності.
And we need the other sectors.
Зокрема, цей проєкт, з яким ми зараз приїхали в Балтську громаду, він якраз спрямований на координацію дуже різних стейкхолдерів, які можуть допомогти і підтримати дітей.
We need protection, we need uh, the security services, we need the emergency services, we need the partners, the international partners, but also the national partners that have a specific knowledge on how the Ukrainian system works.
І сюди мають включатися і служби швидкого реагування, Державна служба надзвичайних ситуацій, сюди мають включатися і працівники поліції, і психологи, і Р Ц.
And for that, coordination is key. So this project in particular is actually uh, supporting coordination and supporting the fact that all these different stakeholders are needed to secure a safe space for children and to secure that they can remain children for a long time.
І саме тому вони якраз на це роблять особливу ставку і підтримують якби цей проєкт в тому плані, що вони дуже вірять в таку координацію і що це має допомогти дітям якраз все-таки мати можливість проживати їхнє дитинство. Паула дуже вражена і вважає, що люди, які тут живуть, насправді просто фантастичні люди, тому що осо- особлива подяка за те, що діти продовжують мати право і доступ на, до, до, до освіти, та?
The efforts that different people from their different works are doing to ensure that the children have the right to education. And, and I think that's something that sometimes is missing. We are so focusing on Infrastructure in the material things, and that we have uh, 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 games and, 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 and necessary equipment.
Тому що дуже часто Ми звертаємо увагу і в тому числі ряд донорських організацій на те, щоб забезпечити питання інфраструктури, різного обладнання, там, ігор і так далі.
But actually, education is people very committed to their jobs and trying to secure that children have the right to education and the right to continue to learn.
Це важливо, але насправді освіта – це в першу чергу про людей, якби враження, відчуття того, що життя триває, да? що, що дуже важливо, незважаючи на ті складні умови, які є.
So I'm
За початком впровадження пілотного проєкту в нашому регіоні спостерігали і ми, Балінформкомпанія, Єлизавета Анохіна та Ігор Балагула.